Коротше кажучи, у нас є проблема з тим, що ринок працює досить специфічно. На ринку дуже багато різного трешу і угару. І тут виникає Офіс президента зі своїм...
Ну, телевизионщики пішли в інтернет. От що у нас відбувається. Телевизионщики пішли в інтернет і намагаються тут зарабатывать деньги.
І тут виникає на початку 2023 року Офіс президента з своєю чарівною ідеєю контролювати настрої суспільні і комунікувати з суспільством якісно, зокрема через інстаблогерів. І відбувається зустріч Михаїла, я б так сказала, Подоляка з інстаблогерами, де він просто, знаєте, мій запит на мемасики про цей рік закриває трошки більше, ніж повністю. Давайте послухаємо, що ж відбувалося на цій зустрічі. Дуже гарно згадати цю фразу уже у 2024 році.
Назріває питання, як довго буде тривати цей золотий час для нашої країни в умовах війни, того що цієї мотивації, бажання робити немає, коли ти не знаєш, коли буде кінець, який в тебе термін є.
Прямо і опосередковано пояснюю. Прямо 2023 рік.
Тому можу сказати, 45 хвилин, як вже війна закінчилась.
І головне, що це відбувається на зустрічі з блогеркою, яка говорить: ну, у нас же зараз золотой час, поки люди можуть ще щось делать, какие-то усилия, то давайте що, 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 що. І,
Ні, може, вона його цитувала, чи ні?
ну, я не знаю, можливо, вона цитувала, можливо, вона дійсно говорила про золотий час, який був після зустрічі.
Золотий час для хайпа?
Да,
Для хайпа, мімікрії і становлення в індустрії?
і Подоляк сказав оце.
Ну, так.
Але, щоб ви зрозуміли, що тут більше мемасиків, треба прослухати цитату повністю.
Назріває питання, як довго буде тривати цей золотий час для нашої країни в умовах війни, того що цієї мотивації, бажання робити немає, коли ти не знаєш, коли буде кінець, який в тебе термін є.
Прямо і опосередковано пояснюю. Прямо 2023 рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну дайте слово пацана. А ну дайте слово пацана.
Давати слово пацана було в тренді ще на початку 23-го року, не те, що у кінці. Слово пацана було всегда. І що відбулося?
Ні, ну це прикол, слухай.
Ні, я розумію, що... Ні, насправді прикол. Насправді прикол. Я просто якісь відео символічні за рік хотіла зібрати.
Ну, у нас є така фраза, дай слово пацана, да?
Да, ну є, тому що пацани були смішні.
Ні, ну хорошо, і взяли його. Ні, ну взяли його розумно на прикол. Словом пацана взяли його на типа, ну давай, дай слово, да? І, до речі, дуже влучно. Дуже влучно і дуже, до речі, по-пацанськи. Типа, сказав, що війна закончиться, і тобі каже, дай слово пацана. Ну що він там, дав слово пацана чи не дав слово пацана? Тому що мені щось підказує, можливо, я помиляюся, але моя розвідка <laughs> мене інформує, що війна ще не закінчилась. Да? Тому, ні, може вона вже закінчилась? Війна вже 45 хвилин як? Ну, 24-й рік уже 45 хвилин як? Тому в 23-му він сказав, що війна закінчиться. Тому я скажу так. Це чи офіс піздіжа, чи Подоляка 45 хвилин як звільнили.
<laughs> Подарунок під ялинку.
Да. Я не знаю, людина може ефективна, крута і так далі, але ну, треба розуміти, що у мене тут була дилема, ми це з тобою розмовляли, це до речі, класна штука, на яку можна звернути увагу. Тому що два варіанти. Я не військовий експерт, не розбираюсь в військовій темі, не шарю. Але люди, які розбираються в військовій сфері, так само, як і я, на момент вторгнення розуміли, що це надовго. І я завжди казав, що це надовго. Я завжди це казав, що це надовго.
Ну і це вже довго триває. Це вже триває 10 років.
Да.
Ну, 10 років вже.
Ну,
Ну, я маю на увазі, остання фаза війни Росії проти України триває 10 років. З моменту фактично того, що відбулося.
тому, якщо це як Арестович, а треба віддати належне, що Арестович піздєл всім українцям і дійсно справлявся з панікою на початках війни. Дійсно робив велику роботу ціною своєї репутації. Але як тільки він пішов і від радників, він почав взагалі не заспокоювати однозначно нікого. Да? Це вже окрема тема про Арестовича, що він зараз несе, що він зараз розповідає, але ну, коли він припинив бути радником, він одразу дуже сильно в цьому плані змінився. Бо до цього він такий, та, бо тут 2 дня і ми все переможемо. І ми, в принципі, бачимо, що це людина на роботу взята, <clears throat> і людина відпрацьовує, робить роботу і платить за неї ціною своєї репутації.
Роботу робить.
Ну, тому що, ну, треба сказати, що Арестович, да, красавчик, він для держави зробив дуже багато. В цей момент тим, що розвіяв, ну, тим, що це заспокоював, ніс піздьош там і так далі. Можливо, він робив дуже добре і класно. Але є таке поняття, якщо людина в очі вам брехала, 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 брехала і брехала, Причому так сильно вам брехала, да. Так сильно вам брехала, то, очевидно, довіру вона більше не буде викликати. Навіть якщо людина скаже: слухайте, я брехав, тому що, ну, от треба було вам брехати. Ну, а де гарантія, що знову це не повториться? Тобто ми вже асоціюємо людину з брехуном, навіть якщо це не повториться, навіть якщо у людини немає підстав, але уже людину сприймають за брехуна. Тому всіх тих, хто сказав, що війна закінчиться в 23-му році, і які працюють з Офісом президента, ну, однозначно, офіс, президент і так далі, ну, розумно було б, аби намагалися від цих людей якось відмазатися, тому що це, ну, удар по довірі. Удар по довірі. Як можуть бути люди, які, ну, от, ну, окей, вони виконали роботу. Вони виконали поставлену роботу. Все, тоді їх треба звільняти і далі брехати, щось там казати, що блін, а ми не знали, що вони таке сказали. А вони, а що, реально таке сказав? Та тут не може бути, да? Йо-моє, точно, пішов геть. Тобто, ну, в кадрове рішення треба вирішувати. І є інший варіант, який досить, досить цікавий варіант. Вони на повному серйозі думали, що от вона в 23-му році може закінчитись. Ну тоді це <clears throat> чи вони вважають, що ну, до гадалки сходили, і вона їм сказала, і вони це передали. Можливо, так це відбулося, але тоді вони профнепридатні. І інший варіант, можливо, у них були якісь інсайти про кінець війни. Але розумієте, у випадку, коли одна держава нападає на іншу, зупинитися війна може, якщо, ну, в двох випадках. Якщо війна відбувається на нашій території, то, очевидно, коли вона закінчиться з великою впевненістю, ну, от якщо про 23-й рік, якщо казати от на пару місяців вперед чи на рік вперед, то можна говорити лише якщо ти маєш зв'язки з тією стороною, і тобі здається, що вони якогось хуя припинять воювати. Тому в трьох випадках ці люди є профнепридатними, і їх треба звільняти, і від них треба відхрещуватися. Тому що чи вони мають зв'язки там, і тут виникає одразу питання, а що це за мутні ребята у нас працюють, які черпають інсайти з тієї сторони. Чи інший варіант, вони просто брехуни.
А я думаю, просто брехуни реально найкраща версія.
Слухай, ну ми зато перевіримо в цьому році, у кого інсайди краще. У Олі Полякової, яка обіцяє, що...
А Оля Полякова це взагалі така...
Оля обіцяє, що я ж це...
Можна я скажу цю про Олю Полякову?
Ну.
Тому що Оля Полякова після повномасштабного вторгнення дала інтерв'ю Собчак. Дала інтерв'ю, значить, вона Собчак. В якому вона казала, що думала, що тут 2-3 дні і все закінчиться. Ну, ви знаєте, що я їй вірю. Я їй вірю, що вона думала, що 2-3 дні і все закінчиться.
І ми будемо під окупацією Росії, тому що 2-3 дні все закінчиться у випадку абсолютного повномасштабного нападу Росії.
Ні, просто давай.
Як могло все закінчитися? Росія така: ой, ми передумали, вийшли. Ні. У її картині світу 2-3 дня все закінчиться. Я не знаю, у якій картині світу можна було так: Україна переможе і Росія зникне. Ні, 2-3 дня все закінчиться, Росія зайде і буде нова власть.
Ні, ну вона ж по дурочку косить, вона думає, що там будуть якісь перемовини, що там от 2-3 дня Америка нам наїде, Америка поговорить.
Да, конечно. Не знаю.
Ну, слухайте, ребята, звісна річ, ну, дивіться, я ж не розумніше прямо там, ну, я розумніше, да, я розумніше, але, <laughs> ну, є певні речі дуже очевидні. І якщо у вас присутнє якесь магічне мислення, то це одна історія. Але якщо ви є там Олею Поляковою, відповідно, у вас є коло знайомств, коло друзів і коло людей, наближених до якихось центрів прийняття рішення. Відповідно, не можемо сказати, що Оля просто придуркувата, тому що вона існує в певній музичній шоу-бізнесовій індустрії. І, відповідно, у неї велика кількість соціальних зв'язків в цій галузі. І тому впевненість, що за 2-3 дні все закінчиться, причому даючи інтерв'ю Собчак, да, яка, ну, скажімо, з першим ліпшим, ну, не з кожним дурачком може спілкуватись, виходячи чисто з безпеки.
Русская Собчак.
Да? Тому мені здається, що доступ до тіла Собчак і впевненість, що за 2-3 дні все закінчиться, одразу наштовхує на думки, в якій тусовці знаходиться і з ким тусується Оля Полякова. І мені здається, що це не якийсь там лівий контакт десь там по Тіндеру вона наткнулась. Мені здається, що це основа індустрії
Але зафіналити тему треба все-таки піснею, тому що у нас є пісня про завершення війни.
І зараз їм, по-моєму, с высоты сверху разрешили быть упоротими націоналістами і ненавидеть Путіна. Вони не одразу це зрозуміли, то вони плакали, що то там от.
Ні, ну вони плакали, то вони пручалися і відстоювали своє право продовжати делать русскую культуру на русском языке. Але зараз буде пісня про перемогу. Перемогу в голові Михайла Подоляка, а точніше про магічне мислення, як він бачить перемогу, якщо вона так просто дається.
Помазание. От помазания. Помазание.
Это его музыка. Это она звучит в аду. Это его музыка. Это она звучит в аду.
Тач і все, і перемога. Ну, за версією. Я, чесно кажучи, дивуюся. Ну, перемога, особливо Зеленський говорить про це з точки зору того, що ми виходимо на свої кордони 91-го року.
Помазаний в використанні цього Мунтяна це як приблотненний.
Ну, я не знаю, помазаний доступом до інформації, але це не працює. І тут я хотіла швиденько про Подоляка додати, просто, просто копієчку. От з одного боку, він, типа, ми зустрілися з блогерами, щоб взяти під контроль цю частину інтернету і щоб показати їм, як треба комунікувати. Що відбувається? На початку року Подоляк зустрічається з суперблогерами і говорить їм, треба розповідати про Україну, Крим – це Україна, тра-та-та, Росія на нас напала, треба говорити, що Росія веде війну проти України, да? І так далі, і так далі. Що відбувається в Інстаграмі зараз? Я, чесно кажучи, підписана на всякі там фешн, стилісти і так далі. І тут якась стилістка, ну така, на яку підписана, пише пост після обстрілів Росії, це 2 дні тому, пише пост про те, що як у нас жахлива корупція і як ми жахливо всі страждаємо. В день обстрілів Росії багатьох міст України. І їй починають навалювати, типу, мовляв, ти що, поїхала? І вона там починає далі розповідати, що у нас корупція і все таке, і все ужасно. І я так думаю, що це дуже дивна у людини реакція, можливо, якась травматична. А потім відкриваю Телеграм, який я до сих пір поки що юзаю, але я його перестану юзати, і читаю у однієї з моїх френдес, що Якась цікава ситуація, тому що дуже дивовижно, як всі блогери помітні почали в інстаграмі писати тексти в один в один, що нам пізда, всі крадуть, що ми закриваємо збори по копієчці і тощо, тощо, тощо. І далі багато скрінів з такими постами. І я розумію, що у Подоляка чи якась нова рознарядка на своїх блогерів, чи вже блогери вийшли після з цього із-під контроля, тому що як там золотий час закінчився, чи що відбулося? Ну, от ви зустрілися, взяли під контроль. Зараз Інстаграм бурлить якимись дівчачими оцими історіями про те, що все, нам пізда із-за корупції.